Демографії, так? Національної академії наук України.
Ну, наші співробітники теж брали участь, ну, у цій роботі, яку проводили ес бе у, і зараз продовжують роботу щодо тематики, але вона вже розширюється і поглиблюється. Це втрати від Голодомору вже по районах України, по періодах часу, по місяцях навіть. Але от я вважаю, що, ну, демографічні оцінки в нас приблизно вже отримані, вони жахливі. І їх уточнення, в принципі, вже не так сильно буде впливати на сприйняття людьми, ну, цієї події, Голодомору. І на перший план виходять саме от такі юридичні моменти сприйняття Голодомору. Мені взагалі юридичну літературу завжди важко було читати, але такі книжки треба читати. Чому? Тому що вони дають тобі базу для дискусій з людьми, для того, щоб саме з правової точки зору, а не з емоційної пояснити, <clears throat> ну, що це є акт геноциду. Це з одного боку, а з іншого боку, мені здається, що оцю роботу треба більше проводити вже не тільки в Україні, а на міжнародній арені. І важливо, що ця книжка базується саме на міжнародному праві, дослідження Голодомору з точки зору міжнародного права. І мені здається, що так, ця книжка повинна бути не тільки в бібліотеках, її треба направити в Міністерство закордонних справ. Тому що, як на мене, держава не допрацьовує в цьому напрямку. І якщо ми так візьмемо, здається, тільки більше, біля двадцяти держав визнали Голодомор геноцидом. І в будь-яких умовах треба продовжувати цю роботу, тому що Голодомор тридцять другого — тридцять третього років – це тільки один з ланцюжків того, як імперія поводилась з українським народом. І те, що відбувається зараз на Донбасі, це просто наступний крок знищення української нації. І ще як пропозиція, якщо б цю книжку чи окремі статті перекласти англійською мовою і розповсюджувати якось за кордоном, теж в якісь академічні бібліотеки направляти, я думаю, що це, ну, розширило, створило певне підґрунтя для сприйняття вже, <clears throat> ну, закордонними фахівцями, ну, журналістами, громадськістю наших подій і саме от її правової оцінки як геноциду. Дякую.
Дуже дякую.